Всім привіт! Зараз покажу свій на сьогодні сніданок. Це буде пару листочків мальви, трохи яглиці. Вона дасть потужну дозу білка, так що це обов'язковий елемент. Всього потрошку. А тут ще додам листячко деревія, бачите, вже є трохи невеличкий. І листочки сунички. Теж все потрошки збираю, бо на коктейль багато не потрібно, ще буде водичка, сунички і ще молочай, заячу капустку, теж трошки молоденьку. Ось тут ще є Вероніка повзуча. Теж вона поживна, теж її можна збирати. Вона квітне такими блакитними квіточками, ви її впізнаєте, якщо будете зустрічати. Така повзуча рослинка теж рання, теж її візьму. Розпускаються листочки на чорній смородині. Теж її візьмемо декілька для аромату, для антиоксидантних властивостей, молодості, щоб шкіра наша була красива, шовковиста, молоденька. Один чи два листочки чесночниці, багато не потрібно, її достатньо трошки зовсім. Кульбабка у нас тут, треба тільки вибрати такі молоденькі зовсім листочки ще, щоб були в них, ну, вони невиразні, не було таких порізаних дуже листя. Тому я вибираю зовсім маленькі-маленькі такі. Ось такі листочки. Ну і, звичайно, куди ж без неї, нашої королівни крапивки. Я її рву молоденьку руками зазвичай. До речі, це така вправа дуже гарна, і вона активізує наші тут акупунктурні точки. Руки стають чутливими, ну це вже енергетичні такі <laughs> вправи для травниці. І дійсно пальці відчувають краще. У мене такі руки червоні, бо дуже холодно у нас тут.
Ось назбирала. Зараз розверну. Такий в мене вийшов набір, <laughs> кошик на сніданок. Де він тут? Ось. Зараз підемо робити коктейль. Так що будемо здорові всі. А тепер я траву сполоснула і додам трошки соди. Ось так, і хай вона постоїть хвилин з 10, щоб вийшла вся грязь, чи ще якийсь, може, вміст там десь не дуже добрий, не дуже екологічний. А потім її промию. А тепер дивіться, наприклад, у мене тут зараз нема блендера такого міцного з чашею, але є такий звичайний погружний, то його теж можна використовувати. Я покажу, як чудово він все перемілює, і можна з ним зробити коктейль. Все, отримала таку, навіть мензурку для вас налила, щоб було <laughs> добре видно. Ось такий поживний напій з повним набором мікроелементів, макроелементів, і там вітаміни. І головне, бачите, який темно-темно-зелений, з повно хлорофілу. Так що смакуємо разом, маю надію.